Ну, я, як історик, мені, звичайно, ближче історична тематика, хоча тут є богослови, теологи, релігієзнавці. І я вважаю, що справді історія впливає на сьогодення, і те, що ми маємо це розділення, в тому числі міжюрисдикційне розділення, це наслідок певних історичних подій і певних історичних міфів, які дуже живучі. Дуже живучі. І коли, наприклад, філософи кажуть, що міфи не треба деконструювати, хай вони там собі далі живуть, не будемо їх чіпати, то історики з цим, звичайно, не погоджуються. Особливо в контексті російсько-української війни, коли Росія експлуатує ці історичні міфи, привласнює історію і так далі, ми не можемо мовчати. Звичайно, що ми, історики, реагуємо, багато вже написано про, про те, е, ну, що російська пропаганда відверто просто бреше, так, і переписує історію. І використовує це як soft power, а Володимир Вікторович навіть називає sharp power, <laughs> як певну гостру силу в цій війні геноцидній. Але якщо вертатися до церковних міфів, так, мені пригадалася дебата між Людмилою Олександрівною Филипович і спікером Української православної церкви митрополитом Климентом на телебаченні, і коли вона запитала його: владико, а яка церква матір є для У П Ц? І він не зміг відповісти на це питання. Я не знаю. Я думаю, що він знає, але він побоявся сказати правду, що сьогодні в У П Ц існує великий міф про те, що церквою матір'ю є Російська православна церква. Так? І ми це бачимо на прикладі, наприклад, поминання, продовження поминання московського патріарха як першого ієрарха, як кіріарха. Багато владик і священиків продовжують його поминати попри рішення собору Феофанії. Так? Тобто навіть це суперечить статуту про управління, але його продовжують поминати, хоча церква незалежна і самостійна в управлінні. І навіть митрополит Онуфрій, який змінив диптих, так, все одно поминає московського патріарха в видозміненому вигляді, але продовжує його поминати. І тут, ну, владика Климент не, не, не відповів, але мені здається, замість нього свого часу спробував відповісти на це питання про церкву матір один професор Київської духовної академії семінарії, архімандрит Митрофан Божко. Він написав спеціальну статтю, де спробував розібратися в двох поняттях. Що таке поняття церква-матір і що таке кіріархальна церква. Хоча в грецькій традиції кіріархальна церква не використовується, або рідко використовується, але є поняття кіріарх, перший ієрарх. І він розмежовує і справедливо розмежовує ці поняття і показує, що ну, є різні значення цього терміну церква-матір, є таке вселенське розуміння, церква свята, соборна, апостольська – це є церква-матір, так, є вселенський вимір цього поняття. Але є вужчий історичний вимір поняття церква-матір, це церква місіонерська, Автокефальна церква, яка поширює Євангеліє, яка навертає певні народи і, відповідно, встановлює певну свою структуру, або, якщо хочете, юрисдикцію на якійсь території, і з'являється залежна від неї локальна помісна церква, чи то автономна, чи, чи самоврядна, чи екзархат, це вже не має значення, як вона називається. Але важливо тут ключове, що оця материнська церква, вона благословляє вибір або затверджує вибір очільника цієї локальної дочірньої церкви, церкви дочки. Так? І в історії України ми бачимо цей приклад, як це реалізовувалося. Був Вселенський Константинопольський патріархат, який поширив свою юрисдикцію, саме юрисдикцію на території давньої Руси України. Була створена Київська чи Руська митрополія. Перші греки, митрополити це були греки. Так? І ця спадщина візантійська дуже сильно вплинула на формування Київської митрополії. Це об'єктивний факт. І, звичайно, що отець Митрофан, як історик і богослов, він це визнає, що історично Київ, для Київської митрополії церквою матір'ю є Вселенський Константинопольський патріархат. Але далі він апелює до цього поняття кіріархальна церква, яка є, ну, в літературі і в дослідженнях Російської православної церкви, зокрема, там відомий Владислав Ципін в своїх статтях згадує цей термін як, як поширення якогось суверенітету, поширення права на, на якусь іншу територію, навіть якщо це не є. Тобто може бути, що церква матір це є кіріархальна церква, так? Але може бути інший випадок, це випадок Київської митрополії, коли з тисяча шістсот вісімдесят шостого року відбулася анексія Київської митрополії, та? І вже цією кіріархальною церквою стала, стала церква Московського патріархату. Так? І він каже, що він, він, він каже, що незважаючи на те, що церква матір це Константинопольський патріархат, все одно звертатися з усіма проблемами статусу церковно-канонічно треба до Москви. Бо вона кіріархальна, ми, це реальність, ми ніколи нікуди від цього не можемо подітися. Я, звичайно, тут не можу, не погоджуюся, бо, ну, по-перше, не було приєднання Київської митрополії, навіть Володимир Вікторович свого часу написав статтю, де визнав, що це було неканонічно, по-перше. А по-друге, вже стільки нових джерел опубліковано, показано грамоти грецькою мовою, що не було передачі. Було передано право призначати чи поставляти, чи благословляти київського митрополита. Ось і все. Але церква матір не відмовилася від своєї дочки. Не відмовилась. І тому мав право Вселенський патріарх скасувати грамоти і акт тисяча шістсот вісімдесят шостого року і повернути цю київську митрополію вже в свою юрисдикцію. Повернути, він її повернув. І довше короткий час проіснувала ця київська митрополія десь від жовтня дві тисячі вісімнадцятого, ну, до, до вручення Томосу шостого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Та? Якщо відбулося це повернення, скасування, то навіть якщо Москва і була певний час кіріархальною, то все одно треба далі комунікувати з церквою матір'ю, але цієї комунікації не відбувається, на жаль.
На жаль. І, ну, я вже можу завершити, бо, мабуть, час мій вичерпується. Просто хотів сказати, що творяться й нові міфи. Це старі міфи, так? Але ми є свідками творення нових міфів. Ось я хотів би подискутувати ще й з отцем Кирилом Говоруном, який буде в третій панелі виступати. Він вважає, що ця віртуальна київська митрополія продовжує існувати. Я не знаю як, але, мовляв, всі, хто не прийшов на об'єднавчий собор, це священники, єпископи і миряни, які зараз в У П Ц, вони продовжують існувати в цій відновленій київській митрополії. Хоча всі документи Вселенського патріархату говорять про протилежне. Якщо ми відкриємо щорічник Вселенського патріархату, то там написано, що є митрополит Російської православної церкви в Києві Онуфрій. І за списком решта ієрархів Російської церкви. Коли Вселенський патріарх відповідав на звернення церкваріуму Тетяни Деркач, яка тут присутня, то він теж чітко написав, що ми по економії терпимо присутність цих єпископів в Україні, але це єпископи там російської, під російською, він так написав, під Росію так переклали. Тобто це позиція Вселенського патріарха. Немає інших документів, які би могли би, ну, давати підстави, як на мене, про існування віртуальної київської митрополії. Але це питання до дискусії. Все в нас може змінюватися, як ми знаємо, в історичній ретроспективі. Дякую.